Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Європарламент відмовився схвалити фінансування Ради ЄС, доки Україні не дадуть нові патріоти. Рішення Європарламенту ще вчора назвали безпрецедентною подією. Його підтримали 515 євродепутатів, проти було 62. Згодом з'явилися деталі. Фінансування – це за 2021 рік, тобто самі кошти вже витрачені, а йдеться про ухвалення звітності. І що значного впливу нібито на Раду ЄС цей демарш не матиме. Загалом протягом останніх днів від українських офіційних осіб пролунало кілька гучних заяв. А зокрема, міністр МЗС Кулеба сказав, що час м'якої дипломатії закінчився і що зараз він відчуває, що нібито б'ється головою об стіну у пошуках патріотів. Загалом Київ наразі просить хоча б про 7 систем. При цьому країни Європи мають у своєму розпорядженні 100 таких установок. Сьогодні ж радник Офісу президента Подоляк прозоро та іронічно натякнув, що жодного патріота не надали США, і зараз країна займається обговоренням дуже важливих тем внутрішнього порядку денного. Тож про вчорашнє голосування в Європарламенті та намагання Києва знайти додаткові системи ППО для захисту енергоінфраструктури говоримо з таким спікером Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», вже на зв'язку з лайв-студією. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож чи насправді вчорашні події в Європарламенті можна вважати безпрецедентними?
Ну, власне кажучи, я погоджуюся з цим визначенням, хоча дійсно про те, що це стосується тільки вже витрачених коштів і це стосується звіту, інформація підтверджується з європейських джерел, але я би хотів зазначити на два важливих нюанси. По-перше, ми маємо розуміти європейську бюрократію. І для того, щоб почати новий процес, треба закрити старий. І от саме це може стати на заваді. Тому, можливо, це і не дуже вплине на ситуацію, але може змусити ворушитися, в тому числі в Європейській Раді, тому що, знову ж таки, повторюся, європейська бюрократія, вона має дуже багато шарів і має діяти виключно по інструкції, по стандарту, і тому, насправді, цей крок може змусити ворушитися якраз європейську бюрократію. Інший момент дуже важливий, на який не звернули увагу, що це голосування За питання проголосувало 515 депутатів, відбувалося буквально напередодні літніх виборів до Європарламенту. І це дуже важливий момент, бо це означає, що левова частка депутатів Європейського парламенту голосують таким чином і вважають, що це не просто не завадить голосуванню за них, а це означає, що, ну, власне кажучи, їх виборці думають саме так і вважають, що треба підштовхувати європейські органи для того, щоб вони допомагали Україні більш активно. І мені, в тому числі, якщо навіть це стосується фінансування європейських органів. Тому, мені здається, це дуже позитивний сигнал, дуже знаковий сигнал, який надсилається в цьому випадку не стільки Україні, скільки якраз європейським бюрократичним структурам.
Пане Олександре, от говорячи саме про майбутні вибори на теренах Європи, якщо Україну використовують як таку карту бонусну, коли про Україну кажуть, про те, коли вимагають для неї певних преференцій і систем захисту, ну, направду це працює? Направду європейський виборець зважає на дії депутатів, які нібито на користь України діють? Це працює?
Ну, я думаю, так. Давайте трохи згадаємо заяву, наприклад, Марі Ле Пен у Франції, яка була не так давно, здається, місяць приблизно тому, де вона абсолютно підтримала Україну, де вона визначила Росію як агресора і так далі. Це було дуже несподівано, бо тривалий час Марі Ле Пен займала явно проросійську позицію. Більше того, є інформація про можливе фінансування її партії Національного фронту Франції з Росії. А це може означати тільки одне, що громадська думка у Франції змінилася настільки радикально, що фактично змусила одну із досить популярних партій Франції, а Національний фронт є популярною партією, яка періодично претендує на більшість, хоча поки що цього не сталося. Це означає, що французи змінили свою думку щодо ситуації в Україні, хоча ми можемо згадати, як тривалий час Франція була і країною, яка дуже, знаєте, скептично дивилася і на європейські перспективи України, а особливо скептично дивилася на перспективи євроатлантичні.
Але зараз заяви Макрона про можливість відправки військ в Україну, ну, фактично вивели цю дискусію з маргінального стану на найвищий рівень в світі, ну, як мінімум в Європі. І це дуже важливий момент, бо зараз, коли в Європі обговорюють вводити війська в Україну чи не вводити, формувати таку коаліцію чи не формувати, а не допомагати Україні чи не допомагати, мені здається, це абсолютно новий рівень.
Тут, напевно, справедливо буде зауважити, що згідно з одним з останніх соцопитувань на території європейських держав, ну, європейці висловилися, що вони не дуже бояться нападу Російської Федерації, і от ця загроза перебувала десь там, мені здається, якщо не помиляюся, чи то на четвертому місці після того, що побоюються європейці. Але, напевно, можливо, ми маємо не повну картинку, і євродепутати знають більше за нас і тому працюють на цьому полі також. Підтримуючи Україну, вони демонструють своїм виборцям, що вони готові боротися і за безпеку власних держав у такий спосіб. Пане Олександре, повертаючись до сумнозвісних патріотів, які нам дуже потрібні після 11 квітня і атаки по ТЕЦ, ми вкотре впевнилися, що ми не можемо захистити енергетичні вузли без цих систем. От їх загалом нібито 100 по Європі. До речі, точилися і тут суперечки, чи їх нібито 100 на весь світ, але пан Борель першим заявив про цю цифру для Європи. Єврокраїни, от маючи 100 таких установок, ну давайте приймемо, що вони в них є, 7 не можуть надати Україні. Чому?
Тут є декілька моментів. По-перше, ми не знаємо, скільки цих патріотів знаходиться в нормальному функціонуючому стані. І з цього ми маємо виходити, що є певні стандарти щодо захисту тих чи інших країн, і вочевидь, що вони не будуть передавати Україні ті установки, якщо це буде з огляду політиків та виборців, громадян тієї чи іншої країни шкодити національній безпеці. Це важливий момент, і ми маємо до цього підходити, тим більше, що коли передають ці установки, вони коштують дуже дорого, і вочевидь, що знову ж таки вони мають говорити про те, хто компенсує цю витрату, компенсує її вартість. І тому, можливо, наприклад, від деяких депутатів, народних депутатів України йшла мова про те, що, от, мовляв, майже 10 мільярдів витратили на захист ТЕЦ, а можливо, Україні варто було поставити питання про купівлю, ну, наприклад, двох таких установок для того, щоб прикрити ті чи інші теплоелектростанції. Тобто це ми маємо зважати на цей момент і маємо розуміти, що нам передавали вже досить багато, але передавали техніки, яку замінювали на більш новітню. І в цьому був спільний інтерес і тих країн, які передавали, і інтерес України, бо у України не було нічого, і треба було невідкладно це робити. Тому, вочевидь, тут є важливий нюанс, що треба шукати країни, які на це погоджуються. Один із варіантів, до речі, який вже пролунав і який, мені здається, є перспективним, і який треба штовхати, і Україні вести проактивну політику про те, що після інциденту в Польщі, коли російська ракета 39 секунд перебувала в її просторі, і Польща ніяк не відреагувала, на рівні НАТО, наприклад, прийняти рішення про те, що ракети, які летять в бік тих чи інших країн НАТО, збивати їх над українською територією силами ППО, які знаходяться в... І це був би, мені здається, дуже, знаєте, позитивний момент, оскільки таким чином українські західні області були прикриті західним ППО, і є абсолютно, нормальне пояснення, в тому числі для тих чи інших громадян. Ніхто не знає, куди ця ракета впаде. Ну, ми маємо, до речі, приклади, коли російські ракети падали на території Польщі. Ми маємо приклади, коли російські дрони падали на території Румунії. І тут важливо, щоб цього не допускати. І тут може бути просто заява Альянсу до Росії. А це вивільнило б певні потужності для України, щоб ці засоби ППО, які знаходяться на Заході, перемістити в більш східному напрямі. Ще один момент, дійсно, мені здається, треба подумати над тим, як купувати, не тільки отримувати безкоштовно, а й купувати ракети і системи ППО. Ну і ще один момент є, про який у нас чомусь не говорять, що в 2016 році Україна розпочала розробку свого зенітно-ракетного комплексу, який мав збивати як літаки, дрони, так і крилаті, певну кількість крилатих ракет.
В 2020 році було представлено прототип, і тоді сказали розробники, це КБ «Луч», про те, що треба ще 40 мільйонів доларів на те, щоб цей прототип перетворити в діючу систему, провести державні випробування і запустити у промислове виробництво. Ну і поки що я не чув про цей напрям, а мені здається, що якби Україна розпочала виробництво своєї подібної системи, і цим шляхом, ну давайте будемо чесними, йдуть велика кількість країн, які мають на це можливість, та ж Туреччина, і це був би ще один момент, який би дозволяв менше залежати від Заходу і казати дійсно про патріоти, а не тільки про все будь-що, що нам потрібно. І це вивільнило б в тому числі на Заході кошти, які б були б спрямовані на закупівлю ракет і систем «Патріот» додаткових.
Не можу не спитати наостанок у вас про такі намагання натиснути на Сполучені Штати Америки, які досі вагаються з виділенням Україні фінансової допомоги. Вже навіть прем'єр Японії у Конгресі заявив, що США у такий спосіб показують, демонструють свою слабкість. Сьогоднішня заява пана Подоляка, він у тексті, направду, не назвав Сполучені Штати Америки. Але було зрозуміло, що він каже саме про цю державу, і він наголошував, що США не надали жодної системи «Patriot», а при цьому наголосив, що неймовірно велику кількість допомоги ми отримали саме від Німеччини. Так от, дискусії щодо того, що прямо зараз Вашингтон втрачає позиції геополітичного лідера у світі, ну, ведуться все гучніше, так? Можна натиснути на США ще додатково? Оця нем'яка дипломатія матиме результат?
Не матиме, на превеликий жаль, і тут треба нам шукати нові можливості, бо коли ми говоримо про США, про те, що США стають слабкішими, корінь проблеми в Трампі, який тримає більшість в Конгресі і який через своїх конгресменів фактично тисне на Джонсона і тисне на республіканців, щоб вони не підтримували цей законопроект. А для Трампа розмови про те, що Сполучені Штати слабшають, якраз грає на його передвиборче гасло «Make America Great Again». Фактично він таким чином, показуючи слабкість Байдена, слабкість демократів, намагається добитися свого, і йому, на превеликий жаль, вже ми розуміємо, байдуже, що буде з Україною. І таким чином треба тиснути не тільки на Америку як державу, а й на республіканців, на ту частину хоча б, які розуміють, що відбувається. З цієї точки зору дуже важливо апелювати саме до республіканської партії, Апелювати до пам'яті Рейгана, Джона Маккейна, якого так не вистачає зараз, і апелювати до того, що Америка через дії республіканців, саме республіканців, стає слабшою. Мені здається, це важливий момент. Ну і безпосередньо Україні дуже важливо працювати з діаспорою, бо я думаю, знаєте, якби на кожному мітингу Трампа, а українці, які живуть в Америці, як правило, голосують за республіканців. Це от вже така традиція. Було б хоча б декілька сотень українців, які мешкають в Сполучених Штатах, з вимогами до Трампа, це псувало б йому картинку, і це змусило б якось змінювати і дії, і риторику. І мені здається, цей напрям, він зараз втрачений, а його треба швидко-швидко надолужувати, бо передвиборча кампанія в Америці набирає обертів.
Так, у розпалі, можна сказати, і десь, напевно, на другу половину літа буде просто вже в апогеї. Дякую вам за включення. Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був на зв'язку з Live Studio. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.